Зараз тут лише бур'яни та руїни колишніх будівель. А вже за два місяці, запевняє генеральний директор підприємства «Нібулон», герой України Олексій Вадатурський, буде сучасний елеватор із новітніми технологіями, що зможе приймати за добу п'ять тисяч тонн зерна, стільки ж відвантажувати і майже сімдесят сім тисяч зберігати. «Нібулон» обіцяє прийняти тут кукурудзу вже цьогорічного врожаю. Щоб встигнути, працюють п'ятдесят будівельних бригад, майже півтори тисячі робітників з усієї України. Досвід роботи є. В Україні компанія збудувала сімнадцять таких елеваторів. Тільки на Житомирщині це її четвертий підрозділ.
Мы делаем это все благодаря тому, что мы патриоты Украины, и мы, э, вообще-то, э, хотим, чтобы Украина имела прекрасное и хорошее будущее. Она такой именно и будет.
Задоволена таким співробітництвом і житомирська влада.
Ми сьогодні в ці дні Свята Незалежності закладаємо конкретний, реальний фундамент великої перспективної будови для забезпечення продовольчого задоволення наших людей і стабільного економічного і соціального зростання.
На урочистостях з нагоди початку будівництва був підписаний договір про співпрацю між обласною державною адміністрацією та компанією «Нібулон». Місцеві жителі не приховували свого задоволення. Для колись великого, а тепер занедбаного села шістдесят робочих місць багато значать.
Якщо воно принесе користь для людей, дасть багато робочих місць людям і не буде екологію, чисту екологію буде зберігати, то ми, звичайно, раді.
Компанія «Нібулон» подарувала сільській школі євровікна та фільмоскоп. А в договорі, підписаному директором компанії та сільським головою, йдеться про розвиток у селі освіти, культури, медицини. Під оплески присутніх у першу стіну, що її почали будувати, заклали пам'ятну капсулу. Новобудову освятив священик.